Автоматичний тонометр на плече M3 Comfort від бренду номер 1 японської компанії Omron. Ця модель має унікальну манжету 360 градусів точності чутливої зони, що забезпечує 100% точності вимірювання. Це виключає можливість хибного накладання манжети на плече. Унікальна розробка манжети нового покоління від Omron Японія – це легке, комфортне та точне вимірювання. Зараз я продемонструю на собі, як працює тонометр M3 Comfort. Ви зможете з легкістю виміряти тиск собі та своїм близьким, так як це роблю я. Якщо у вас виникли питання, пишіть їх в коментарях до цього відео. Omron з турботою про ваше здоров'я та довголіття.